Ну що, друзі, недовго цей S сорок стояв у нас на площадці, буквально півдня. Зранку люди вже стояли в неділю, приїхали за цією машиною. Зробили тест-драйв, перевірили цю машинку. Щасливої дороги!
На связи.
Да, на связі. І автомобіль поїхав куди? В Кривий Ріг. Хорошим людям хороша машина. До речі, вона обслужена. Ну, тому, що можу сказати? Автомобілів Volvo у нас дуже-дуже багато. Різні моделі. Зараз ще приїдуть люди дивитися машинки. Працюємо кожен день. Знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Сервісний центр М В С МРЕО ось рядом. Документи робимо в будь-який день, навіть в неділю. Приїжджайте на тест-драйв. Або робіть замовлення. І до зустрічі!